Це герої Майдану, герої АТО та герої, які віддали своє життя в українсько-російській війні, захищаючи нашу землю.
Сотню вже зустріли небеса, летіли легко, хоч майдан ридав, і з кров'ю перемішана сльоза, хоч батька сина ще не відпускав.
І заплакав Бог, побачивши загін. Спереду сотник, молодий, вродливий, і юний хлопець в касці голубій, і літній вчитель, сивий-сивий.
І рани їхні вже не їм болять, жовто-блакитний стяг укрив їм тіло.
Як крила ангела, злітаючи назад, небесна сотня в вирій полетіла.
Сергій, в саду едейським на травичку всілись. За що тебе? За Україну, друже мій. Ти знаєш, і мене за неї вбили, але було це вже років майже сто. Тоді померли ми, щоб ви нам жили, а вас вбивають, вас тепер за що?
Вони подарували нам все, віддали все, що мали, і ми не можемо цим знехтувати.
Мамо, чи це вже весна, що квітами встелена площа? Мамо, чом пташка сумна, а що вчора співала в віконце?
Сину, це ще не весна, а квітами землю стелили, бо рай відходить душа, а тіло в холодну могилу.
Мамо, а може це сон, і може, зі сну я прокинусь, як сонечко за горизонт, полину в твої обійми.
Так, моя пташко, ти спиш і більше уже не проснешся, спогадом в небо злетиш, янголом сон мій вернешся.
Мамочко, мамо, не плач, витри сльозу, посміхнися, за серце в скорботі, пробач, пробач, що не зміг я скориться.
Як я же можу, мій сину, жаль в своїм серці носити? Ти ж моя рідна дитино, як же без тебе нам жити?
Матусю, поглянь синє небо, це ж очі мої, як у тебе. Дивися у жовте колосся, це ж моє, як у батька волосся. Не плачте за мною у хаті, я землю свою відстояв, не вмер я, все бачу, на варті в небесній сотні стою.
Вони не були героями, вони були звичайними людьми і в останню мить віддали нам найдорожче – своє життя. За нас віддали, аби ми жили, долюбили за них, пісень за них доспівали.
Небесна Сотня стала для всієї України не лише символом жертовності, героїзму та патріотизму, а й прикладом та джерелом натхнення для наших воїнів, які гідно захищають територіальну цілісність України на Сході, утверджуючи право людини на вільне життя.
Спасибі вам усім, звитяжні браття, низький уклін від серця до землі. Ви розпалили не на вулиці багаття, а в серці кожного жагу до боротьби. Спасибі вам за кожен день, хвилину, яку ви на Майдані провели.
Ви захищали весь народ й країну від чорної ядучої чуми.
Спасибі вам, що ви стояли міцно, стояли, бо не знали вороття. Спасибі раненим і загиблим, бо, бо не ховали ви від куль свої життя.
Спасибі всім, хто був тут на Майдані, хто руки свої досі не сложив. Спасибі й тим, хто був думкою за нами, хто плакав гірко, вірив і молився.
Цих свічок буде нашою маленькою даниною тим, хто навічно пішов від нас, хто заради торжества справедливості жертвував собою. Вони повинні жити вічно в нашій пам'яті. Але пройдуть роки, пам'ять стирається, відійдуть у вічність свідки тих подій. І найкращою пам'ять це є книги. Книги, які ви бачите перед собою, це книги реквієм, книги присвяти тим, хто віддав своє життя, щоб Україна і всі ми стали з колін. Ці книги – це німе нагадування про те, якою ціною українці здобувають шанс стати вільною і справжньою європейською державою.